Я вас вітаю у студії Анастасія Чабанюк. Енергоблок номер три Южноукраїнської АЕС підключено до енергосистеми країни. Перший мільйонник зупинено на плановий ремонт. Цього тижня АЕС і міська влада знову шукали компроміс щодо повернення боргу за надане тепло та воду. У місті в черговий раз намагаються впорядкувати стихійну торгівлю. Цього тижня на Южноукраїнській АЕС естафета планового ремонту від третього енергоблока перейшла до першого. четвертого липня о двадцять другій двадцять сім енергоблок номер три після завершення ремонтної кампанії було підключено до енергомережі України. А вже шостого липня о четвертій хвилині на другу для проведення щорічного планового ремонту з перевантаженням палива зупинено перший енергоблок. На даний момент в роботі знаходяться другий і третій мільйонники. Їх сумарне навантаження тисяча дев'ятсот мегаватт.
За графіком енергоблок номер три Южноукраїнської АЕС мав перебувати у плановому ремонті сто три доби. Та завдяки злагодженим діям усіх служб атомної станції і підрядних організацій термін вдалося скоротити. Фактична тривалість П П Р склала дев'яносто чотири доби, тобто на дев'ять днів менше, ніж за попередніми розрахунками. На якості це жодним чином не позначилось, запевняє начальник відділу підготовки та проведення ремонтів Южноукраїнської АЕС Костянтин Щербань.
Благодаря э, качественному э, распределению обязанностей э, и правильно поставленным задачам со стороны высшего руководства, а также э, организации работ, некоторые работы выполнялись и посменно, и в ночную смену. Э, Все работы были выполнены э, ранее указанных сроков и с установленным качеством.
Серед основних заходів, виконаних у ході П П Р, обстеження технічного стану корпусу та елементів реактора, ремонт зварного з'єднання між парогенератором та головним циркуляційним трубопроводом, операції з паливом.
Это измерение на стенде инспекции ремонта топливовыделяющих сбора компании Westinghouse, а также макетные исследования э, с использованием оборудования Holtec International.
Макетні випробування контейнерів для перевезення палива компанії Westinghouse проводили для того, щоб бути готовими транспортувати відпрацьовані збірки до централізованого сховища. Його планують спорудити у зоні відчуження Чорнобильської АЕС до кінця дві тисячі вісімнадцятого року.
Такую же работу мы будем выполнять сейчас и на блоке номер один э, с макетные исследования. И уже так как э, алгоритм определен, я думаю, что эту работу мы постараемся сделать немножко м, раньше.
На П П Р першого енергоблока за графіком відведено дев'яносто діб. Основною роботою, яка є визначальною щодо його тривалості, вважають заміну конденсатора турбіни. Щоб скоротити час на підготовку, завчасно з'єднали елементи конденсатора у монтажні модулі.
Решта робіт у реакторному, турбінному відділенні та на електрообладнанні є переважно штатними і мають виконуватись періодично для підтримання стабільної та безпечної експлуатації енергоблока. Сьогодні друга доба планового ремонту на першому мільйоннику. Поки що обладнання лише розбирають. Забезпеченість запчастинами та матеріалами цього разу як ніколи висока – дев'яносто відсотків. Тож атомники переконані, впораються в срок. І четвертого жовтня ремонтна кампанія дві тисячі сімнадцятого року на Южноукраїнській АЕС буде завершена.
Підняття рівня Олександрівського водосховища стало досить спірним питанням. Як не дивно, до табору опонентів приєдналися і більшість депутатів Южноукраїнської міської ради. На пленарному засіданні, яке відбулось у квітні, вони відмовились підтримати пропозицію енергетиків. Серед аргументів – відсутність відповідей на питання щодо екологічної безпеки, якості річкової води та берегоукріплення. Аби надати роз'яснення обранцям громади, їх запросили до діалогу з фахівцями АЕС. Зустріч відбулася цього тижня.
Коли настав час почути відповіді, охочих слухати виявилося небагато. На зустріч з'явилося лише семеро депутатів та помічник одного з парламентарів, хоча попередньо згодилися дев'ятнадцять чоловік. Більшість присутніх – це ті, хто підтримав підвищення рівня Олександрівського водосховища. А от від фракції «Єдність», депутати якої висували чи не найбільше претензій, був присутнім лише один представник. Поясняти, чому так сталося, Сергій Журба відмовився, на відміну від його колег по депутатському корпусу.
Без камери скажу, хочете?
Ні, я хочу на камеру.
Ну, на камеру не буду, вибачте.
Я знаю, и мне перезвонили, что была дана команда депутатскому корпусу, который является работниками горисполкома, раб- коммунального предприятия, не приходить просто на это совещание.
Ну, я розумію, що отпуска зараз, тут, тут, ну все одно це не ця причина. Причина якась, мабуть, друга. Я це так можу сказати.
Перші запитання можна було поставити ще в інформаційному центрі «Імпульс». Відповіді на них давали представники Южноукраїнської АЕС та НАЕК «Енергоатом». Вони зазначили, що підняття рівня Олександрівського водосховища – це не лише енергоефективність підприємства, а й розвиток регіону.
Реалізація цього проєкту не є виключним бажанням «Енергоатому». Це виключна необхідність для нашої країни на сьогоднішній день. І оце треба усвідомлювати, що приймаючи будь-які рішення, ми піклуємось в першу чергу, безумовно, про місце свого життя, про своїх оточуючих, про свою сім'ю. Але часто а, такі масштабні проекти виходять трошки і за межі цього. І от ми завжди про це говоримо, що необхідність все ж таки викликана тими складнощами в нашій країні, в економіці, в енергетиці, які нам треба поступово, розумно, консолідовано, виважено, безумовно виважено, але подолати.
Продовження розмови відбулося за круглим столом, однак там вона перейшла в інше русло. Як з'ясувалося, місто енергетиків має всі шанси залишитись як мінімум без гарячої води, як максимум без опалення. Причиною всьому є борг перед АЕС у сто двадцять один мільйон гривень та відмова комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство його погашати.
Більше того, нині ка пе Те Ве Ка Ге відмовляється сплачувати поточні рахунки. Атомна станція також не може надавати послуги безоплатно.
С первого февраля не проходят ни одни платежи. То есть мы не получаем ни за воду, ни за горячую воду. Ну, естественно, это первая часть. И вторая часть э, – отопительный сезон. Отопительный сезон не будет начат, потому что у нас не заключены договора на поставку тепловой энергии. То есть город практически сейчас не готов к отопительному сезону.
Ситуація у Южноукраїнську найкритичніша серед міст-супутників. І це за найвищих серед атомних містечок тарифів, підкреслили учасники наради. Окрім того, там вихід намагаються шукати спільно. У нас усе зводиться до ультимативних заяв та звинувачень на адресу атомної станції у спробі розвалити ка пе Те Ве Ка Ге. До уваги не беруться чисельні спроби АЕС домовитися, кількість мирових угод, на які пішли в компанії, та, попри неймовірну заборгованість, стабільне постачання послуг.
Мы говорили, что мы видим реальные варианты. То есть вы можете сделать три, четыре, пять шагов, и вы с- рассчитаетесь с нами на сто процентов. Однако эти все предложения были отброшены. Потом, как шла патовая ситуация, э, захотели создать три предприятия, которые мы остановили фактическими нашими решениями суда. Теперь идет чисто по- заполитизированная оттяжка времени, чтобы поставить руководство атомной станции перед фактом невозможности реализации социально значимых услуг населению и создать взрыв в городе Южноукраинске.
На Южноукраїнській АЕС розуміють усю патовість ситуації, адже у разі відключення вищезгаданих послуг під удар потрапляють і працівники атомної станції та їх родини. І тому стояти осторонь колектив не буде, заявив голова профспілки Сергій Снітков. На зустрічі профспілковий лідер виступав ще й як депутат міської ради. Представники депутатського корпусу бідкаються. Більшість у раді, на жаль, не за ними, тому сподіватися на конструктивну роботу не доводиться.
Я, честно говоря, в недоумении, как в структуре тарифа, имея э, цену на закупку услуги, э, заработную плату и все остальные начисления, и из этого выводится тариф для отпуска э, услуги по теплу и водоснабжению населению города, имея девяносто семь процентов оплаты со стороны населения за эту услугу, э, грубо говоря, пятьдесят процентов взять и непонятно куда отдавать.
Ми підтримуємо тему е, зібрання цього по поводу того, що треба розраховуватись, але ми нічого не рішаємо. Тут тільки один представник партії «Єдність», а остальні у нас і із е, з опозиції, не з коаліції.
Зійшлися на одному. По обидва боки протистояння знаходяться люди. І тому громадянський обов'язок депутатів відстояти їх інтереси, зазначив генеральний директор АЕС. Шукати вихід потрібно швидко, адже до початку опалювального сезону залишилось сто діб.
Критична ситуація щодо боргу комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство» змусила адміністрацію атомної станції звертатись за порадою до трудового колективу. Як бути? З одного боку, тотальні неплатежі Т В К Г за водозабезпечення і теплопостачання змушують АЕС припинити надання цих послуг. З іншого – страждатимуть мешканці міста, частина яких працюють на АЕС. Ситуацію обговорювали на розширеному засіданні профспілкового активу підприємства.
Терпець увірвався. Ситуація вимагає кардинальних дій. На будь-який компроміс керівництво Т В К Г та місцева влада не йдуть. Законний шлях змусити боржника розрахуватись надто тривалий, а зима не за горами. Борг у сто двадцять один мільйон гривень, піврічна заборгованість за поточними платежами, відсутність договору на наступний опалювальний сезон – все це може призвести до колапсу у місті атомників.
В нынешнем положении э, уже ко мне правоохранители задают вопросы, почему мы предоставляем услуги на безоплатной основе.
Мы проводили очень долгие э, переговоры с ка пэ тэ вэ ка ха и непосредственно с мэром господином Параконым. Предлагали разные варианты решения наших вопросов о том, чтобы городская власть выделила определенную сумму э, финансовой помощи ка пэ тэ вэ ка ха на погашение задолженности, так как есть решение суда по разнице в тарифах. Предлагали э, договор э, по э, субвенциям, э, оформили постанову Кабинета министров в счет налоговой задолженности на НАЭК «Энергоатом». И, соответственно, э, расписали эту сумму, какие мероприятия мы э, предусматриваем на сумму погашения. Однако диалог у нас не состоялся, э, ни мэрия, ни депутаты не приняли соответствующих решений.
Усі засоби для стягнення боргу у правовому полі були використані, однак недосконала судова система дозволяє затягувати процес. Більше того, конфлікт перейшов з економічної у політичну площину. Міська влада замість того, щоб допомогти комунальному підприємству вийти з кризи, навпаки, загострює ситуацію.
Пути выхода из этой ситуации существуют, они в- указаны в законе. Значит, во-первых, э, городской совет может обратиться в хозяйственный суд с ходатайством о приостановлении производства по банкротству. Но к этому ходатайству по закону нужно приложить гарантии, что долг будет погашен в полном объеме. Второе, хозяйственный кодекс предусматривает, что учредитель может предоставить финансовую помощь э, предприятию для того, чтобы э, не доводить его, то есть, э, до банкротства. Да, на это тоже как бы міська рада не идет. Третий вариант – это тот, который мы сейчас нам доступен, он- мы можем его реализовать, это по делу о восстановлении платежеспособности Т В К Х, и мы по нему идем и пытаемся всячески его ускорить, чтобы побыстрее план санации утвердить, начать оздоровление деятельности, провести анализ там и так дальше, сократить расходы и понять вообще, куда уходят деньги, которые нам предназначены в структуре тарифа.
Тематичне засідання профактиву мало дві мети – донести інформацію персоналу АЕС та дізнатись думку працівників щодо цієї ситуації.
Может быть, вообще <clears throat> Начать не только с Т В К Х, а вообще недоверие к депутатскому корпусу каким- каким-то образом надо высказать.
От трудового коллектива, Владимир Анатольевич, вы как депутат, пригласить сюда главу администрации, главу Николаевского облсовета, председатель, председателя суда, ну, командира полиции, прокурора. И пускай они здесь вот так сядут на ваши места и ответят на вопросы коллектива здесь. Почему так все получается?
Я считаю, что надо СМИ разместить информацию о том, что если вы хотите, чтобы в октябре дали тепло, то нам, увы, придется отключить горячую, отключить холодную воду с пятницы по субботу. Пусть месяц там или несколько недель попробуем так пожить. Придется всем так пожить, но все-таки люди начнут разговаривать, начнут размышлять и начнут думать, что же нам для этого сделать. Либо э, ка пэ тэ вэ ка ха идти недоверие высказывать и выбивать долг, либо оставаться без тепла потом в октябре месяце.
Ці та інші пропозиції учасників засідання лягли в основу звернення, адресованого до міської ради. У ньому йдеться, що «Енергоатом» буде вимушений вдаватись до крайніх заходів і, зокрема, припинити подачу теплової енергії для забезпечення міста гарячою водою.
Мы призываем депутатов Южноукраинского городского совета занять активную гражданскую позицию по защите прав жителей города на обеспечение горячим водоснабжением и не допустить прекращения подачи тепловой энергии из-за задолженности ка пэ тэ вэ ка ха. В срочном порядке принять соответствующее решение местного совета по обеспечению гарантий по погашению суммы долга соответствующим обращением в суд с ходатайством о прекращении процедуры банкротства. Создать ведомственную комиссию из состава депутатов и членов исполкома по рассмотрению вопросов взаимодействия ка пэ тэ вэ ка ха и о пэ ЮАЭС. Потребовать от мэра и от руководства ка пэ тэ вэ ка ха осуществления расчетов за поставленное тепло и воду, контролировать выполнение обязательств, в том числе платежи текущего года перед о пэ ЮАЭС. Если адекватные меры не будут предприняты ни со стороны городского совета, ни со стороны созданного им коммунального предприятия, мы вынуждены будем добиваться досрочных выборов в органы местного самоуправления города Южноукраинска.
Чи візьме гору здоровий глузд, доведе свою силу закон і зможе переконати місцеву владу семитисячний колектив виборців? Сподіваємось на краще.
Трудовий колектив комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство» вирішив розірвати стосунки з атомпрофспілкою. Т В К Г націлене стати членом обласної організації профспілок працівників житлово-комунального господарства, побутового обслуговування населення та місцевої промисловості. Так вирішили на зборах трудового колективу комунального підприємства. Журналістів атомної станції на своєму зібранні комунальники бачити не хотіли.
Не буде починатися нічого, поки не ви покинете зал.
Ви там огидні! Огидні!
Активісти аргументували тим, що журналісти є представниками опонента Южноукраїнської атомної електростанції, які комунальники винні більше ста двадцяти мільйонів гривень. Непроханими гостями виявились і представники профспілкового комітету АЕС, які знали про бажання комунального підприємства вийти з атомпрофспілки і хотіли з'ясувати причини такого кроку. Сергія Сніткова, який очолює профком Южноукраїнської АЕС, запевнили, що про це мови йти не буде і обговорювати планують внутрішні проблеми. Натомість у резолюції, за яку запропонували проголосувати присутнім, був лише один пункт – про вихід з профспілкового об'єднання енергетиків та вступ до обласної організації профспілок працівників житлово-комунального господарства, побутового обслуговування населення та місцевої промисловості. На засідання запросили голову цієї структури Світлану Начинову.
Единственное предприятие Т В К Х, они до настоящего времени не являются нашими членами профсоюза. Мы неоднократно с ними э, разговаривали ранее, ранее, это может несколько лет назад, когда я стала председателем областной организации профсоюза, когда в коммунальную собственность были переданы ЖЭО и ваши все службы по благоустройству. Э, Но я поняла, что с вами, с атомной им удобно, ну, какие-то там у них свои э, преференции, поэтому э, мы не стали настаивать, у нас есть чем заниматься.
За словами Світлани Начинової, вона вирішила знову звернутися до Т В К Г з пропозицією стати членом організації профспілок працівників житлово-комунального господарства, дізнавшись з інтернет-ресурсів про проблеми з виплатою заробітної плати і відсутністю захисту з боку профкому Южноукраїнської АЕС. Зазначила, що офіційний запит до колег не надсилала, аби більш детально з'ясувати ситуацію. Рішення про від'єднання від атомпрофспілки учасники зборів прийняли одноголосно. Голова профспілкового комітету атомної електростанції Сергій Снітков зазначив, що прийнята на засіданні трудового колективу комунального підприємства резолюція стосовно виходу з атомпрофспілки є незаконною, адже для цього потрібно окремо проводити профспілкові збори з попереднім оповіщенням у передбачені регламентом строки. Інакше це є порушенням закону про профспілки і грубим втручанням адміністрації Т В К Г у діяльність профспілкової організації. У четвер за круглий стіл, де розглядалося питання заборгованості комунального підприємства, сіли представники міської влади, атомної станції та дирекції компанії «Енергоатом». Цьому засіданню передували зустріч як у Южноукраїнську, так і в Києві. Були і особисті перемовини президента «Енергоатому» і міського голови, досягнуто певних домовленостей. Та ситуація не покращувалась. Чи вдалося знайти точки дотику, дивіться у сюжеті.
Почути один одного – цей меседж домінував на засіданні круглого столу. Почав розмову міський голова. Наголосив, що комунальники і міська влада готові до діалогу з атомною електростанцією.
У нас есть уверенность, что мы э, общими усилиями Предприятия, с одной стороны, если будет мировая угода, а э, городского совета с другой стороны, и в порядке контроля э, виконавчих органів ради мы сможем нормализовать э, работу водоканала нашего, Т В К Х, э, с тем, чтобы оно, первое, работало без долгов поточных, так, а по м, уже полностью подготовленной э, схеме э, там, заліков, реструктуризации и так далее, и так далее, несколько этапов ликвидировал ту задолженность, которая накопилась.
Позицію президента «Енергоатому» висловила директор департаменту тарифної політики і управління затратами енергокомпанії.
Мы так и не стали ближе, мы не утвердили производственные программы, у нас нет на сегодняшний день планов. Надо выходить из текущей ситуации, которая возникла в городе. Ну и поэтому мы здесь, потому что, конечно, и НАЭК озабочен, и город, и люди. Но то, что есть госу- взаимоотношения государственного и коммунального предприятия, которое должно идти в рамках законодательном русле, мы все это прекрасно понимаем, мы люди казенные.
Міський голова наголосив, що більш ефективно вести господарство комунальному підприємству допоможе модернізація основного виробництва. Над цим і працюють. Паралельно шукають шляхи погашення боргу.
Идет в основном регулировка системы отопления, чтобы выйти на восемнадцать-двадцать градусов, которые у нас э, составляют тариф. У нас получается за каждый месяц за перебор в квартирных, э, квартирах абонентов за, э, за, год, за полгода семь с половиной восемь миллионов убытки составляют. Поэтому сейчас разработан график, идет полностью переработка элеваторных узлов. По воде тоже у нас очень большие убытки.
Учасникам круглого столу був представлений механізм розрахунків з атомною електростанцією.
Всього міський бюджет візьме на себе зобов'язання виділити сімдесят шість цілих дев'ять десятих мільйонів гривень для погашення реструктуризованої заборгованості ка пе Те Ве Ка Ха перед ве пе ЮУАЕС. При цьому ка пе Те Ве Ка Ха зобов'язується працювати без нарощування поточної заборгованості за рахунок оздоровлення фінансового стану підприємства через впровадження заходів власної інвестиційної програми та за рахунок програми енергоефективності та модернізації, які фінансуватимуться за рахунок коштів міського бюджету.
Представники «Енергоатому» вкотре наголосили, що готові йти на компроміс та є певні перестороги. Зокрема, що після зняття арешту з рахунків водоканалізаційного господарства і укладення мирової угоди на його місці можуть виникнути нові підприємства, бо такі спроби уже були.
Что нас предостерегает практика банкротства и практика подписания мировых соглашений коммунальных предприятий?
Была у вас попытка создания трех новых предприятий. Была. Э, Подписание мировых соглашений полностью разблокирует вам счета и снимет полностью э, запрет на отчуждение и передачу любого имущества. Мы считаем, что необходимо в этом мировой угоде однозначно отразить, что депутаты и, соответственно, коммунальное предприятие не планируют передачу своих сетей и создание новых предприятий. То есть, чтобы мы не похоронили эти долги.
Что у нас осталось? Сомнение. Мировая угода. Давайте говорить. Юрист один, который знает, и юрист друг, с другой стороны, который знает этот суть вопроса. Опасения какие могут быть?
С одной и с другой.
Выкладывает одна сторона и выкладывает другая сторона. И говорит, вот здесь вот можно найти какой-то компромисс. Вот здесь вот можно пойти по другому пути. Ну давайте пойдем вот так. Но это лучше, чтобы когда мы к сентябрю пойдем с планами. Когда мы к сентябрю составим договор нормальный и будем работать и вы, и мы в правовом поле.
Віктор Параконний наголосив, що міська влада готова тісно співпрацювати з «Енергоатомом» для вирішення спільних проблем.
Юрий Александрович Недашковский говорил, я практически каждый день вот с такой стопкой хожу в эн ка эр е. Пожалуйста, приглашайте нас, давайте мы синхронно будем ходить в эн ка эр е и отстаивать наш общий интерес. И рентабельность, и чтобы не было вот этого временного разрыва в тарифах, в тарифах, потому что это все убытки и так далее. Давайте будем настоящими партнерами.
Говорили майже дві години. У підсумку вирішили, що спільну стратегію розроблятимуть якнайшвидше, щоб опалювальний сезон розпочати вчасно.
Я готова в любое, скажем так, поработать с вашими экономистами и финансистами по тем предложениям, которым есть. И очень прошу, чтобы наши юристы и ваши юристы тоже нашли консенсус и поработали над текстом и условиями мирового соглашения. Это ключевой момент в нашей ситуации.
Вже на найближчій сесії, яка призначена на тринадцяте липня, депутати мають затвердити алгоритм погашення заборгованості тепловодоканалізаційного господарства перед АЕС. Якщо все піде добре, то мирову угоду можна буде укласти вже в серпні, зазначив міський голова, щоб з вересня почати таки розраховуватись.
Попри сподівання гідроенергетиків та метеорологів, великих опадів так і нема, тож рівень води у Південному Бузі знижується і надалі. Особливо це помітно на паромній переправі між Костянтинівкою та Богданівкою.
Невесело зараз бринить дзвіночок на поромі, адже за останні дні вода впала більш як на метр, і йому тепер досить часто доводиться завертати назад і розвантажуватися, щоб не зачіпатися за дно річки. Якщо зазвичай на цей річковий транспорт входить вісім-дев'ять автомобілів, нині знижують кількість до шести-семи.
Вот в течение пяти лет вот такая обстановка у нас вот здесь, вот в этом районе. Что вода мест, С весны по, вот, по август месяц она падает где-то по высоте примерно метр двадцать, метр тридцать, ну когда как. Ну. Но сегодня вода поднялась немножко.
Вдень паромникам доводиться робити в середньому п'ятнадцять рейсів. За рахунок зменшення завантаження кількість ходок збільшується. Росте і число невдоволених клієнтів. За час нашого перебування на паромі ми почули декілька версій того, чому міліє Південний Буг. Пан Василь з дитинства користується переправою і вважає, що причина такої ситуації криється в зміні клімату.
В ті годи були зими такі хороші, сніга сильні. Зараз зими більш тепліші, змінився сильно клімат. І Буг, сама річка, стала намного мельче. Тут два метри в плюсі, там три метри, саме більше, ну це ж не то, що раніше.
Також люди говорять про зарегульованість річки та безгосподарське ставлення до неї населення.
Мені кажеться, самі оці катаклізми більше це із-за того, що, що вода, розумієте, да, треба велику воду. Або міліє, міліє, от зараз дивіться, дощів немає, все, пішло. Зараз ще тим більше люди на дачі тягнуть багато воду, тим більше, розумієте, зас... і все, і дивіться, що робиться.
У населених пунктах, що розташовані нижче за течією, підтримувати санітарно-екологічну безпеку та згладжувати ситуацію у цей посушливий період допомагають запаси Олександрівського водосховища. Однак і вони не безмежні.
І наостанок короткий огляд міських новин. Южноукраїнськ у дві тисячі сімнадцятому отримає трохи більше чотирьох мільйонів чотирьохсот тисяч гривень компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження АЕС. У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України вже затвердили перелік об'єктів, які будуть фінансуватися у поточному році за гроші субвенцій. три мільйони дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень підуть на технічне переоснащення теплорозподільчого пункту номер чотири. Обладнання там замінять на енергоефективне. Решту коштів, а це чотириста вісімнадцять тисяч, планують використати на поточний ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Комунальники кажуть, що передбаченої суми вистачить для оновлення дорожнього покриття у десяти дворах. У департаменті інфраструктури міського господарства Южноукраїнської міської ради сподіваються, що компенсаційні кошти надійдуть на рахунок вже до кінця липня. Наступного тижня стартує реконструкція шостого гуртожитку, в якому планують облаштувати сорок п'ять двокімнатних квартир. Площа кожної з них майже п'ятдесят сім квадратних метрів. Міському бюджету переобладнання колишньої адміністративної будівлі стане у тринадцять мільйонів гривень. Цього року виділять частину суми. три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень планують використати на ремонт покрівлі, системи вентиляції, інженерних комунікацій, теплового вузла. Роботи буде виконувати приватне підприємство «Укрбудсервіс», яке стало переможцем тендеру на реконструкцію шостого гуртожитку.
Наприкінці минулого місяця офіційно запрацював ринок «Господар». Для стихійних продавців облаштували сто сімдесят погонних метрів торговельних рядів. Комунальники вважають, що місця має вистачити всім, хто виходить на проспект Незалежності, аби продавати продукцію. З середи почали проводити посилені рейди за участю поліціянтів та представників міських служб, аби всіх торговців поставити за прилавки. Комунальники розуміють, що це справа не одного дня і людей важко підняти з землі, втім відступати не планують. Рейди проходитимуть регулярно. На цьому ми завершуємо випуск. Слідкуйте за новинами разом з нашими журналістами, аби завжди бути в курсі справ на Южноукраїнській АЕС та в її місті супутнику. На все добре!